Слава Христу, дорогі катехити! Хай Господь благословить всіх на щасливу дорогу. І до скорої зустрічі. Хай Господь буде з вами, ангели Його нехай супроводжують вас. І нехай трепетне очікування на зустріч з Богом наповнить всіх радістю і миром. З Богом, до зустрічі!
У мальовничому містечку Лавено-Момбелло відбулися перші в історії апостольського екзархату великопосні реколекції для катехитів на тему «Заховатися у рани Христові, щоби вилікувати рани війни». З благословення преосвященного владики Діонісія Ляховича реколекції проходили з 23 по 25 лютого. Реколектантом був отець-доктор Володимир Містерман. Самі ж реколекції проходили у центрі духовності Каза Джезу Бамбіно, де прибуло 25 катехитів з різних міст Італії. В перший день отець доктор Володимир Містерман наголосив, що кожен із присутніх має відчути, як пульсує життя через природу, яку сотворив Господь, та запевнив, що Боже Слово заспокійливе на будь-які випадки життя.
Платимо шалені гроші деколи психологам, психотерапевтам, а самі найкращі ефективні речі Господь вже давно, давно про все подбав і про все подумав. Це природа і його краса. Тому закріплювати весь матеріал наших духовних вправ, реколекцій можна буде ось тут, з гарними прогулянковими стежечками, ну і з виглядом, який якби поза конкуренцією.
Наступного дня реколекції припали на другу річницю російського повномасштабного вторгнення на територію України. Тож тему дня отець Володимир обрав «Успіх катехитів – битися за Царство Боже, як ЗСУ за Україну». Катехити разом із місцевою спільнотою та італійцями молилися панахиду за тих, хто віддав своє життя за Україну та всіх невинно вбитих людей.
Жорстокій війні і сотвори їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная
На завершення дня катехити розмірковували над кількома цікавими думками, які торкнулися кожного із присутніх по-особливому. Християнство не для слабаків, а також розкаяне серце краще про все розповість. Того ж дня катехити підготували хресну дорогу під час реколекцій.
Під хрестом залишилася мати Ісуса і його найвірніші друзі. Бездиханне святе тіло Ісуса знімають з хреста і передають його матері. І сьогодні українські матері отримують бездиханні тіла своїх синів і дочок, які віддали життя за свободу нашої батьківщини і кожного з нас.
Вечір закінчився діленням прожитого дня, а катехити мали час на особисту молитву та можливість приступити до тайни покаяння. У неділю, в останній день реколекцій, катехити мали нагоду молитися божественну літургію із спільнотами міст Варезе та Ґалларате, яку очолив отець Володимир у супроводі місцевого хору. Під час проповіді зазначив, що це відбувся історичний момент для громади, адже вони молилися разом із катехитами апостольського екзархату, нагадавши слова преосвященнішого владики Діонісія Ляховича про те, що кожна людина має обов'язок ділитися своєю вірою в Бога та бути свідком його дії у своєму житті. А певна категорія людей має особливу місію – післаництво для катехизації. І цими людьми є катехити.
І щира подяка всій громаді Ґалларате і Варезе. Дякуємо вам за таку теплу зустріч, за таке тепле прийняття. І, звичайно, нам би було також приємно, щоб і ви завітали до нас до Венеції.
А записано, записано.
Тому важливо, щоб кожен із нас молився один за одного, і таким чином творилася спільнота.